То сівалкою така палка йшла?
Так,
Бачу, бачу. А метри перебігти. Поливаємо водичкою. Ні, так не можна робити. <laughs> Хотів стати на колесо, послизнувся. Сою то ми посіяли, а тепер треба прикатати. Всім доброго дня. Наступний день у нас йде посівна. Будемо сіяти сою, так як планували, підготували площу. Вчора компактором, є відео на каналі. І зараз будемо сіяти сою. От приїхав 6125М Джондірик. Зараз підготовлюємо сою. Нагружаємо сівалку соєю і працюємо, їдемо. Така соя.
Хорош,
Чікс.
хорош, хорош. Там хорош.
Що тут таке розказуєте?
Мухи засипати будемо. Ворохались. Бактерії.
Бактерії.
По чесняку.
Я вчора відео зробив, як підготовлювали площу. То вже й посівну покажу. Так, закінчуємо цю процедуру.
Типа добрива не треба, вона собі сама буде виділяти азот. А то відсипали добриво, то казали агрономи, не можна добре викидати, бо що то воно з'їдає ті бацили.
Мухи ті.
Мухи ті, як
Д9 4000 супер. Раз, два. Так, це простою водою поливаємо.
І один за одним так само повторюємо. То сівалкою така палка йшла?
Так, в комплекті.
Бачу, бачу.
Була хороша палка, ми її року забули.
Вже стерли. Виставили 26. Все, сівалку відправили і чекаємо наступної заправки. Сіємо ми вже сою, ходимо по навігації, наскільки легше. Сівалка працює, трошки я ще сів поїздити. Зараз ще трохи та й буде площа закінчена. Такий тут обрив. От, видно село. Трошки рішив вам познімати, пройтися. Така робота сівалочки. Такою сівалочкою я теж працював з таким джондіром. Но фермері симулятор. <laughs> От. Трошки вам походжу, покажу. Ходить по навігації, не треба вже тих маркерів. Красота. Вже цю сторону ми зробили. От, лишилася тільки ось ця сторона. Ще, каже, пару відер досипемо сої. От машинка там далеко. Досипемо сої та й буде по площі. От, буду приїжджати, буду дивитися, як сходить. Щось трошки для себе вчитися. Бо теж ще такого не знаю. На жнивах вожу, зерно звожу на елеватори, а роботи цієї всієї не знаю, як вона працює.
Сьогодні без стабілізатора дивився, монтував відео, то дуже помітно. Дуже помітно. Ай, щось кусає мене. Що без стабілізатора, а що стабілізатором. Коли ти йдеш, допустим, йду, трясеться все. Коли ти йдеш, і телефон стабілізує, і сам стабілізатор. От. Ось так у нас швидко відбувається посівна. Сіємося з ранечка. Як з ранечка вже 11 година. Тепленько, гарненько. А метри перебігти. Бо там пилюка на ту сторону. От зараз ще назад і забирай мене. От так. Що вам ще розказати? Трошки походив я з прибором, там, де я вам казав в минулому відео. Нічого тут не було. Так як вже додому приїхав, порозпитував. Це, бачите, це не окопи, окопи з тої сторони, там, де війська стояли. А ось це на кожному тут така долина і йде в село. То це, так як мені розказали, такі насуви, аби вода не мила далі в село от землю. То ось такі роблять насуви і отак воно працює. Наскільки це правда, не знаю, але більше всього це так. Бо ось там так само. Ось тут я теж можу пройтись, але далеко. От тут теж така долинка і прямо йде в село. І теж воно так само той насип зроблений. То мені здається, воно спеціально для того. Що то я вже по посіяному йду, чи то ні? Напевне, да. Ось такий трошки сильнуватий вітер. Але купив мікрофона бою, то дуже довольний ним. От можна знімати вітряну погоду, щось говорити, пояснювати. Все, сідаю в трактор і працюємо. Так, дивимося, бо ще не заправлялися. Піщить безпека, о, вже перестало. Зараз, напевне, їдемо заправлятися останній раз. Та й все.
Що, їдемо дозаправимося? Чи ще буде на разок?
Ні, поїдемо до заправи, зараз по під край пройду, щоб
А тут ще не ходили, так? Да?
<coughs> два рази пройшов.
Остання заправка. Приїхали дозаправитися. Будемо не дуже багато досипати сої, але трошки досипемо. Мікрофон включений. Так, поливаємо водичкою. Ні, так не можна робити. <laughs> Хотів стати на колесо, послизнувся. Так, ще трошки. Просипаємо. Та й ще катнемо. Їдемо, доробимо площу. Так закінчуємо ми нашу посівну. Вже обід. І вже закінчили площу. Сою то ми посіяли, а тепер треба прикатати. Такий у нас є прибор, в дядька мого взяли. Сам зробив такого. От, і зараз їдемо в поле, будемо працювати. Вицепили такого тракторця, попросили. І їдемо в поле. Так, побачимося зараз в полі. Чіпляємося. Такого апарата зробив. Тут, а тут як зробив, цікаво? А, тут просто до цього вчепився. Раз, два. Вал. І 6, 7, 8 коліс. Отак вийшло. Такий каточок вийшов.
Зверху пеньочка шликс під ноги. Таку сцепку женемо на поле, будемо катати. Вийшов трохи показати, бо є що показати. Ось так каткуємо таким прибором. Получається. Ось так. Ну, видно, результат видно. Зараз ще трошки та й буде все закатано. Вибачайте за звук, бо мікрофона забув у машині. Вам покажу хоч так. Ось таку площу робимо. Катаємо. Вже що не раз більше і більше площі закриває, закатковує. Ось тут вже готово. Так гарно. Такий вигляд має ще хмарки. От, рівненьке, рівненьке. А я ходжу і камінці відбираю. Такий попався мені необичний камінь. Такий, як хтось його зробив. От, чоловік працює, нам закатковує. Хто собі такий планував такі катки зробити, то от дивіться. Розкажу, покажу, навіть детальніше можу зняти. От. Всім дякую за перегляд. Буду закінчувати це відео. От така у нас робота була сьогодні зроблена.